Реставраційна майстерня в Чернівцях сама потребує ремонту. Технікум і коледж хочуть об'єднати в одну установу, освітяни проти. У Чернівцях брудно, владники вимагають весняного прибирання. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу, інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події вівторка, дванадцятого березня. В студії Вероніка Залевська. По коліна в болоті та смітті. Такі поки що не дуже оптимістичні наслідки приходу весни на Буковину. В народі кажуть, сніг зійде і покаже, хто де не допрацював. В нас же цього року виправляти свої помилки не поспішають. Сніг розтанув, а робота заморозилася. На нечувано брудні буковинські вулиці звернули увагу навіть в облдержадміністрації. Губернатор особисто дав доручення завзято братися до весняного прибирання. Ірина Мороз намагалася знайти у Чернівцях перших активістів.
У Чернівцях на провулку ентузіастів картина особливо похмура. Дорога тут хто зна відколи не ремонтована, навколо повно сміття, а водії на автомобілях, наче на кораблях, перепливають калюжі.
Тут не тільки проїхати, тут пройти неможливо. Живуть старі люди, молоді, але всі в болоті ходять. Просто неможливо так обіцяти, нічого не робити.
Прибирати тут ніхто не поспішає. Сміття обабіч вулиць можна побачити, навіть особливо його не шукаючи. Люди бідкаються, жити в бардаку нікому не до смаку, тим паче, коли до альфатерів рукою подати. Втім, не всі доносять сміття до урн.
А це сміття спеціально звалюють. Хто його обирати буде? Якщо тут вигідно їм кидати, бо не треба нікуди далеко нести. Хоча рядом нас стоять альфатери, але нам до цивілізації ще дуже і дуже і дуже далеко.
І хоч страшні морози уже позаду, сніг розтанув і на вулиці весна, городянам не весело, адже доводиться ходити по бруду, обходити розриті дороги і берегтись автомобілів, які занурюються у калюжі.
Добре б, що був сніг, а зараз сніга немає, і ось зараз таке твориться, куча сміття, бруду. А нашим чиновникам це не потрібно робити.
Потрібно це, як виявилося, сімдесятип'ятирічній бабусі, яка вирішила нікого не чекати і сама взялася не тільки за прибирання вулиці, на якій проживає, а й за латання дороги. Жінка не приховує, робить так щороку і під своїм будинком тримає порядок.
Викидають люди той цемент, а ми підбираємо та й засипаємо ямки. Та не хочеться цих ямів коло хати. Це тут живу я. Тут залатала, там залатала, там, а там ще під бордюрами, тут залатала. Важко по п'ятдесят кілограм. Марка п'ятсот. Це шкода, бо тут і не раз до бака приносять. А я кажу, не кидайте їм.
Тоді збоку я в ями засипаю.
Відтак наразі про розчищання вулиць усі тільки говорять. Коли ж справа дійде до самого прибирання і чи буде якийсь результат, поки невідомо. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Понівечені вхідні ворота, розібрані домашні печі та водостічні труби відновлюватимуть у реставраційних майстернях. Одна з них вже відкрилася у Чернівцях. Архітектурні об'єкти, що несуть собі історичну цінність, спершу відправлятимуть на спеціальні склади, а згодом вже і ремонтуватимуть за державні кошти. Фонд автентичних матеріалів зможуть поповнити всі чернівчани.
Чернівці – місто з багатою історією та неперевершеною архітектурою. Саме завдяки будівлям, які спорудили ще в часи Австро-Угорщини, наше місто називають маленьким Віднем. Туристи захоплюються його красою, в нас знімають документальні фільми, проводять міжнародні поетичні фестивалі. Та незважаючи на унікальний спадок, будівлі в центрі міста нищаться. Зберегти весь колорит архітектурних елементів у Чернівцях вирішили у реставраційних майстернях. Наразі вони функціонують при Національному університеті. Ще одна майстерня розміщується на базі комунального підприємства «Містобуд». Аби майстрам працювалося комфортно, для них планують підготувати додаткові приміщення.
Сьогодні ці приміщення також потребують певних капітальних вкладень по попередніх підрахунках для відновлення самої потужності промислового підприємства нам необхідно сто п'ятдесят тисяч гривень.
За ці гроші владники планують закупити інструменти для реставрації, а також зробити капітальний ремонт приміщення, в якому зберігатимуть архітектурні надбання чернівців.
Площа території ремонтно-реставраційних майстерень займе десь біля двадцяти соток землі. Це буде десь під тисячу двісті квадратів, тобто майстерень і складів. Приміщення є якби в наявності, вони на базі нашого підприємства, тому все необхідне, скажімо так, матеріально-технічна база є.
В цьому приміщенні зберігатимуть всі архітектурні та історично значущі об'єкти. Наприклад, ось такі старі водостічні елементи. Після ремонту фасаду городяни їх викидають, а могли б поповнити фонд автентичних матеріалів чернівців.
Будь ласка, звертайтеся, ми будемо дуже раді і вдячні всім, хто принесе свій вклад для збереження тої автентики, унікальних якихось таких зразочків, старовини, які сьогодні ще можна зберегти. Будемо виходити на місце, скажімо.
У відділі культурної спадщини зізнаються, архітектурну красу Чернівців необхідно зберігати. Тому вже незабаром приміщення готелю «Брістоль», в якому наразі проживають студенти медичного університету, планують повністю відновити. Гуртожиток побудують новий, а «Брістоль» знову стане готелем. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
сто сорок ящиків цигарок на шістсот тисяч гривень затримали прикордонники в Красноїльську. Контрабанду знайшли у вантажному автомобілі, який рухався в бік українсько-румунського кордону. В автівці, яка перевозила тютюнові вироби, було двоє чоловіків. Їх затримали і передали правоохоронцям. Горе-контрабандисти зізналися, що цигарки хотіли продати в Румунії, аби підзаробити. Їхню подальшу долю вирішуватиме суд.
Цигарки українського виробництва марки Вічерої та Джинглінг З Укра... Одні цигарки з українським акцизом, інші з е, акцизом duty free. Скоріш всього, дані цигарки являються контрафактною продукцією, що є підробленою під справжню марку.
Почуйте освітян, не чіпайте технікум. Із таким проханням звернувся трудовий колектив Чернівецького державного комерційного технікуму до місцевих журналістів. Півроку тому нове керівництво поставило педагогів перед фактом. Навчальний заклад не може самостійно існувати, і йому вкрай необхідно об'єднатися з коледжем Буковинського фінансово-економічного університету. Освітяни обурилися, технікум повноцінно функціонує майже півстоліття, тож зміни не потрібні.
Розмови про входження технікуму в структуру іншого навчального закладу почалися після призначення тут нового керівника. Аби довести, що таке злиття доцільне, відбулись перевірки державної інспекції, зріз знань учнів та пошук недоліків численних комісій. Педагоги вирішили, далі так тривати не може.
Колектив проти Б Д Ф У. Ну, по-перше, у нас спеціальності не споріднені. Ми ніколи, наші студенти ніколи не поступали в Б Д Ф У. І чому це стало питання, що нас треба об'єднувати, цього ніхто не розуміє. Тим більше не розуміють цього студенти.
Ми відстоюватимемо наш навчальний заклад до кінця. Ми не стоятимемо осторонь. Це наш технікум і наша думка теж повинна бути врахована.
Єдиною альтернативою, вважають педагоги, може бути вступ в структуру ка ен те у, оскільки ця пропозиція принаймні не передбачає припинення існування закладу, а злиття з Б Д Ф У й досі вважають крайнощами, на які не підуть за жодних обставин.
На відміну від пропозиції фінансового університету, Київський національно-торговельно-економічний університет нам запропонував ввійти в їх структуру, що дає можливість зберегти автономність навчального закладу, зберегти трудовий колектив, зберегти контингент студентів у повному обсязі, напрямки і спеціальності.
В облдержадміністрації про всі суперечки знають і кажуть, вирішуватимуть долю закладу лише у міністерстві, без будь-якої політики.
Я буду рахуватися з думкою колективу завжди, тому що їм працювати, їм вирішувати. Сьогодні однозначно сказати, яке, яку прийме, яке прийме рішення міністерство, дуже важко, дуже важко. Ну, ймовірніше, він з задоволенням приєднає, міністерство з задоволенням приєднає до Б Д Ф У.
А поки ж остаточного рішення уряду немає, педагоги обіцяють, будуть боротися за своє робоче місце до кінця і технікум не віддадуть. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
дванадцятого березня – Всесвітній день боротьби з цензурою в інтернеті. Усі небайдужі до цієї проблеми нині висловлюють свою незгоду з діями держав, які обмежують свободу слова в мережі. Найбільше потерпають від цензури в мережі інтернет країни Близького Сходу, Китай та Білорусь.
Є випадки жорсткого контролю держави і в Росії. А от країни Північної та Південної Америки і Україна досить демократичні в цьому плані. Звичайно, час від часу чернівецькі засоби масової інформації нарікають на зацікавлення правоохоронців дописувачами в інтернеті. Але жорсткого контролю на Буковині ми все ж таки не відчуваємо.
Коли були DDoS-атаки на сайти. В Китаї дуже просто, ви не можете е, шукати через Google, ви не маєте доступ до YouTube, е, ви не можете писати в Twitter. Тобто все дуже-дуже просто. Це прямі, прямий закритий доступ до певних глобальних якихось сайтів. У нас чогось такого немає. Якщо це ями на дорогах, у нас ніхто не боїться зробити фотографію, виставити у Фейсбуці, в Інстаграмі. Немає такого насправді. Тобто навіть якщо це напряму е, іде в резонанс з тим, що говориться в офіційних повідомленнях, насправді люди в нас не бояться цього робити. Є дуже багато е, жартів і над першими особами, і над політичними партіями, і над політичними гаслами. І скоріше в нас це, мабуть, більш тонко намагаються використовувати, ніж ось так якось жорстко блокувати.
Низька працездатність, запаморочення, слабкість, головні болі. Такі ознаки синдрому нездорового приміщення. Фахівці кажуть, найчастіше від цього страждають офісні працівники, які протягом дня сидять у закритому приміщенні. Про це далі у сюжеті. Найчастіше від синдрому нездорового приміщення страждають офісні працівники. Примітно, що їх самопочуття одразу покращується, коли вони виходять на свіже повітря. Перше цю проблему почали досліджувати у минулому столітті. Після ряду перевірок науковці з'ясували: причина всьому – поганий мікроклімат. А відтак наприкінці сімдесятих років з'явився термін «синдром нездорового приміщення».
Пов'язували спочатку це із впливом таким психогенним, що це невротичні реакції у людей. Потім почали пов'язувати із впливом хімічних чинників, які є в цьому середовищі. Ось. А потім побачили, що це комплекс факторів, які є в даних приміщеннях і здатні шкідливо впливати на організм.
Часто навіть нежить люди сприймають як простудне захворювання, але, як кажуть фахівці, зашкодити може звичайна копіювальна техніка, при роботі якої виділяються шкідливі речовини.
Подразнюють слизові оболонки, можуть викликати сухість слизових оболонок, очей, носа, шкіри і викликати відповідні зрушення в організмі. Для цього треба і використовувати спеціальні засоби захисту. Якщо є така офісна техніка, її треба ізолювати від контакту з людиною.
Шкідливі для здоров'я людей речовини виділяються також з меблів, коврового покриття, пофарбованих стін та стелі. Шкодять навіть інші люди, які дихають поруч. Тому фахівці радять наступне.
Для людей, які працюють в офісах при там семи-восьмигодинному робочому часі, то це кожних дві години робити перерву обов'язково.
Обов'язкове провітрювання в приміщеннях, обов'язкове підтримання вологості, тобто вплоть до того, що ставити гігрометри і вимірювати ту вологість, тому що це теж дуже важливо.
Очистити повітря в приміщенні також допоможуть кімнатні рослини. Від негативного впливу техніки, наприклад, врятують кактуси.
Вазони – це взагалі такі квіти, рослини, що треба тримати і в, і в кімнаті, і на роботі, і в офісах. От, наприклад, дуже добре в офісах тримати кактуси, тому що вони відбирають всі негативні поля від електротехніки.
Фахівці радять якомога уважніше поставитися до цієї проблеми і керівникам компанії, адже хороший мікроклімат покращить також якість та ефективність роботи в офісі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами, на все добре.